Знімаємо маховик на 18-му штілю. Це все дуже просто можна зробити в домашніх або в гаражних умовах. В одному з відео я розказував, що можна заглушити циліндр з поршнем простою вірьовочкою. От проста вірьовочка, зараз ми будемо це робити. Навіть не будемо гудзувати її, а просто закладаємо. Ну, тут теж треба з почуттям, тому що вона може зайти в вихлопний виход. І коли ми її таким чином глушимо, ми просто тупо її зріжемо. Тому наскільки у нас це вийде туди закинути. Ось так. Так, заглушили. Ну, скажімо так, час покаже. Штіль я спеціально перед цим підрозібрав. Ага, сховався від нас. І тут це. О, все пішло. 18 штіль, чим він хороший, тим, що його дуже легко розібрати. І коленвал, вірніше маховик на коленвалу не є виключенням. Тобто Китаю можуть бути проблеми, а з ним ніяких. Навіть можна просто молоточком тако постукати. О, лялька вилетів. От, власне, було питання, чи можна зняти маховик, не погнувши самий коленвал. Ну, власне, таких випадків з маховиком не було, щоб була проблема з коленвалом, а от якраз з зняттям самого сцеплення була така проблема. І вона була особисто у мене. Тому що в процесі тут ліва різьба і працює пилка на закрутку цього сцеплення, буває так важко його зняти, що настільки впираюся, щоб його відкрутити, що у нас самий шатун буває таке згинається. Ну, якщо потрібно міняти поршневу групу, тут ну ніяк. Треба щось з цим робити. Ну і відповідно, коли це вже сталося, коленвал йде під заміну. Тому я покажу, як це можна зробити, скажімо, в домашніх або в гаражних умовах. Пилка у нас вже заглушена. Перший варіант — це у нас іде, ну, власне, головка, там тріщотка. Попробуємо таким чином. Ну, це дуже такий складний варіант, тому що тут буртик самої цієї гаєчки невеликий і воно соскальзує у нас. Ну, ми принаймні спробуємо. Ну, то, що я і казав, він у нас соскальзує. Добре, варіант Б. Самий ключ. Отут він у нас підчищений. Для чого? Для того, щоб було більше можливості захватити цю гайку. Отут ми закладаємо. Далі що ми робимо? Ми кладемо тут шайби. Закладаємо ми тут шайби.
Для того, щоб зафіксувати цей ключ, це має бути дуже плотно. Ну, наскільки у нас це все вийде. І куди тікаєш? Так, нібито так. Тепер треба зафіксувати. О! Ну, якби теж так. От тепер воно зайшло. Ключ у нас зафіксований. Беремо трубу чи ще якийсь інструмент для того, щоб зафіксувати наш ключ. І пробуємо відкрутити. О, все, тепер воно пішло. Отаким чином можна це відкрутити в домашніх умовах.